Так, не можемо не говорити про вибори, які вже восени трапляться в США, і поміж прихильників одного кандидата, а саме Дональда Трампа, є частина, яка віддана йому, знаєте, так фанатично. Які б справи проти Трампа не заводили, які б аргументи проти нього не наводили, вони залишатимуться вірними своєму кандидатові. Попри все, більше того, вони вважають його мало чи не месією. Але цікава деталь. Ці ж люди запеклі противники вакцинації, вірять у різноманітні теорії змов. То хто ж ці вірні бійці Трампа та що таке QAnon, розповість наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук. Дивимось.
Все почалося під час президентських виборів США в 2016 році. Тоді сайт WikiLeaks, який спеціалізується на зливі секретних документів, опублікував дані, які були викрадені з серверів Демократичної партії США. Джуліан Ассанж та його WikiLeaks отримали ці дані від російських спецслужб, які і здійснили хакерську атаку на Демпартію. В одному зі злитих електронних листів керівник передвиборчого штабу Гіларі Клінтон обговорював проведення благодійного заходу в піцерії «Комет Пінг-Понг» у Вашингтоні. Якась частина інтернет-користувачів чомусь дійшла висновку, що піцерія – це прикриття для таємної впливової організації педофілів-сатаністів, а назви страв у меню – це різні сексуальні уподобання. Над цим можна було б просто посміятися, але один мешканець штату Північна Кароліна, начитавшись про таємну організацію в піцерії, завітав у неї з гвинтівкою і вчинив стрілянину. Благо ніхто не постраждав. Але ґрунт для теорії змови вже був закладений. Зерно для цього ґрунту з'явилося у жовтні 2017 року. Анонімний користувач псевдонімом Q почав публікувати нібито секретні документи уряду США про таємні операції та плани. Він переконував в існуванні глобальної змови високопосадовців та знаменитостей. Так і виник рух QAnon. Суть цієї теорії змови в тому, що нібито існує таємна організація сатаністів-педофілів, що включає політиків, знаменитостей і бізнесменів, які керують світом. Ці особи нібито контролюють засоби масової інформації, уряди та фінансові інститути. Крім того, вони навмисно стравлюють між собою людей, роздмухуючи протиріччя за расовими, релігійними та соціальними ознаками. Навіть війну в Україні не Росія почала, а спровокувала ця таємна організація. Прихильники QAnon закликають не вірити ЗМІ та органам влади. Відтак апологети теорії змови знаходять лише підтвердження своїм поглядом, бо все, що не відповідає їхній картині світу, це для них навмисна брехня, яку поширює таємний світовий уряд.
QAnon органічно накладається і на інші теорії змов. Серед людей Q багато, наприклад, антивакцинаторів чи тих, хто вірить, що землею управляють рептилоїди. Центральну роль в QAnon займає Дональд Трамп. Прихильники теорії змови вірять, що Трамп веде підпільну війну проти таємної могутньої організації педофілів-сатаністів і планує здійснити велику бурю, серію арештів та судових процесів над очільниками цієї організації. Прихильники QAnon вважають Дональда Трампа героєм, який бореться проти глобального зла. Вони бачать його як людину, яка виконує місію звільнення світу від темних сил. Ще під час президентських виборів 2016 року серед людей Q ширилась теорія, що офіцери-патріоти зі спецслужб втрутилися у підрахунок голосів і допомогли здобути перемогу Трампу, щоб той урятував Америку і світ. А всі невдачі 45-го президента США вони списували на підступи ворогів. Звісно, сам Дональд Трамп у цю теорію не вірить, але він неодноразово посилався на QAnon, називав людей Q справжніми патріотами, знаючи, що це найвідданіші його виборці, які підуть на все заради президента Месії. Власне, так і сталося 6 січня 2021 року у Вашингтоні. Тоді найрадикальніші прихильники Трампа, почувши емоційну промову про результати виборів і програш Джозефу Байдену, сприйняли його слова як заклик до дій. Натовп рушив до Капітолію і прорвався всередину. В результаті сутичок з поліцією загинуло 5 людей, щонайменше 50 офіцерів поліції були травмовані. ФБР внесло рух QAnon до списку потенційних внутрішніх загроз через радикальність його прихильників. Агентство стурбоване тим, що переконання в теорії змови можуть підштовхнути людей до насильницьких дій, особливо у відповідь на уявні загрози та псевдопередбачення. Деякі інциденти, такі як збройні напади та викрадення, вже були пов'язані з рухом QAnon. Не обійшлося тут також і без російського сліду. Наразі невідомо, чи доклалися росіяни до створення цієї теорії змови, але однозначно російські інтернет-тролі та бот-акаунти поширювали інформацію, пов'язану з QAnon, з метою дестабілізації порядку та посилення політичних розбіжностей в США. Зараз публічні прояви QAnon дещо зменшилися, особливо після внесення руху до переліку загроз державі та блокування акаунтів, пов'язаних з QAnon, у соцмережах. Однак самі прихильники нікуди не ділися, вони продовжують варитися у власній інформаційній бульбашці та готуватися до вирішальної битви добра зі злом у їхньому розумінні. Ото таке.